Стартував загальнонаціональний проєкт заміни старих ламп розжарювання на нові економні. Наразі для Закарпаття передбачено 600 тисяч ламп. Проте програму розвиватимуть і надалі. Вона дозволить абсолютно безкоштовно кожному повнолітньому громадянину України обміняти 5 ламп. Для цього безпосередньо на пошті треба пред'явити паспорт та індивідуальний податковий номер. Обмін можна здійснити у найближчому відділенні Укрпошти.
Передбачені два основні канали реалізації цього проекту. Перше, це можна попередньо зареєструватися в Дії, зазначивши свої, внісши свої дані та вибравши оптимальний, зручний для них варіант отримання, або безпосередньо прийти в любе зручне поштове відділення, яке зручне або яке знаходиться поруч біля вашої домівки. Я спеціально хотів би наголосити, попередити наших краян, що лампи вони дуже різноманітні, їх дуже великий спектр і широкий. Тому не дивуйтеся, якщо комусь хтось отримає лампу одного вигляду, а хтось отримає інших. Їх дійсно широкий асортимент. Потрібно лише звертати увагу на то, ми спеціально акцентуємо на цьому увагу, що для нас ключовими являються параметри, це ширина цоколя. Тому що ми отримуємо лампи як з вузьким цоколем, там Е17, так, міжнародна класифікація, так і з широким цоколем, це Е24.
В Ужгороді програма тільки стартувала, ще чимало громадян не проінформовані, тож оператори Укрпошти якраз активно над цим працюють.
Кажемо, що якщо щоб були ну, такі цілі лампочки, щоб вони були, ну, як не побиті, не, ну, робочі, щоб були. Ну, і вони йдуть з запасом, вже, я вже замітила. Це і вже якщо не та, вона вже друге винімає із сумки просто, ну, і дають.
У перший же день старту програми в Ужгороді нею вже скористалися близько 500 людей. Незважаючи на потік охочих, серед краян все ж чимало тих, для кого програма вже не актуальна.
У нас вже всі економні із акумуляторами, щоб було світло, так що ми вже це треба було робити ще у жовтні, коли це почалося. Коли люди вже скупилися, то тепер хіба пенсіонери або ті, хто не може.
Скористаємося такою нагодою, дуже позитивно і дуже нам подобається.
Справа в тому, що перед тим я всі, що мало повикидала, бо вже закінчилися, і купила вже нові, так що не маю. Ну, чим що міняти. Казав мій чоловік, чесно кажучи, що каже, може купимо, каже, <laughs> то щоб поміняти. Кажу, я думаю, такого не треба робити. Ну, ми пошуткували просто.
Давно вже стоять вдома. Ми користуємося постійно.
Постійно користуємося.
Є економія.
А в цілому як ставитися до такої програми?
Утилізація проблеми. Кудись здати.
То проблема.
Разом із тим, загальнодержавна програма обіцяє утилізацію старих ламп розжарювання. Організацію цього процесу покладають на місцеві ОВА.
В цілому ми орієнтуємося із розрахунку 50 мільйонів ламп на всю Україну. Виходячи з цього розрахунку, ми очікуємо, що поставка буде в порядка 1 600 000, 1 800 000 ламп. Тобто ми вже прикидали, виходячи з кількості дворогосподарств, ну це майже на кожне дворогосподарство Закарпатської області.